Всім привіт, вітаю на каналі Colorit Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплекс на авторинку або разову перевірку автомобіль. Орієнтований список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікаві підбір автомобіля під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Citroen Berlingo. По опису, це 9-й рік випуску. 1,6 дизель на механіці. 231 тисяча пробігу. Це 6950. Тут бачимо контакти до власника. Так, на жаль, зачинено. Автомобіль з форкопом, кого цікавить. Більше інформації уточнюйте. Мерседес Віто 2010 року випуску. 270 тисяч пробігу, двигун 2,2 дизель, коробка механічна, 9 місць, ціна 9500, бачимо контакти до власника. Так, Трошки заглянемо. Є сидіння з форкопом. Так, йдемо далі. Поруч вантажний Mercedes Sprinter. 13-го року випуску 325 пробігу, 2,2 дизель. Контакти є, ціна 13500. Так, цього Мерседеса пропускаємо. І Рено Мастер вантажний. Свіжепригнаний автомобіль. 19-й рік модельний 20-й, 290-пробігу, ціна 20 тисяч 500 доларів. Двигун 2,3 дизель. Контакти бачимо. Виглядає вантажне відділення. Є підножка, є парктроніки. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, отримуєте вже більш повну інформацію від власника. Peugeot партнер. 12 рік, 215 пробігу, 1.6 дизель, ціна 9200. Контакти є. Везо партнер. 15 рік випуску, експерт вибачається, вантажний. 2.0 дизель з автоматичною коробкою передач 270 крові, ціна 11300. Тут контакти до власника. Коробка тут звичайний айсін японський. Є форкоп кому потрібно. Більше інформації уточнюйте у власника. Рено докер. 2017 рік 15 дизельна на механіці ціна на 8700. Контакти для уточнення інформації. Автомобіль з форкопом. Рено трафік в пасажирі довга база. 2008 рік, 2.0 дизель, 201 тисяча пробігу, ціна 9,750 гривень. Щодільні оригінальні зипи з камера безпеки. Є парктроніки. Citroen Berlingo 9 рік випуску, модальний 10, 1,6, дизель з механічною коробкою передач, 206 оригінального пробігу, на 8350, тут контакти до власника. Зафіксую. Оригінальний пасажир. Всі сидіння з пасками безпеки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Вантажний Renault Trafic. 18 рік, модельний 19-170 тисяч оригінального пробігу. двигун 1,6 дизель на механіці. Ціна 15 780. Контакти є. Так, кого цікавить, телефонуйте, ми йдемо далі. Volkswagen Т5. Так, По опису 2006 рік, 320 пробігу, 1,9. Дизель-механічна коробка, ціна 7,400. Контакти 067 31 65 969 Є сидіння, бачу. Форкоп розпашонка. Кого цікавить, телефонуйте.